До речі, до нинішнього мера в мене претензій особливо немає, окрім того, що він слабкий мер і неефективний менеджер. Він чудовий спортсмен, чудова людина. І це треба запам'ятати і покласти на полочку. І детально розібрати як менеджера і мера. Якщо ми реально зануримось в проблематику, з'ясується, що окрім бренда спортсмена нічого не залишилося. Бо за п'ятсот мільярдів так профукать місто, це треба дуже вчитися ще.
Це, знаєте, є з чим порівнювати. Якщо пригадати того ж Черновецького, то там були запарковані тротуари, всі вулиці, були мафи на Хрещатику стояли, пам'ятаєте? І це було жахіття. Я коли от у мене десь спливають старі фотографії, то, звичайно, що на цьому контрасті Кличко виглядає ще прогресивним мером.
Точно, але бюджет збільшено в десятки разів. І особливо щастя киянам не призвело, бо боротьба з мафами, ви розумієте, це же реально розчерк пера один. Типу прибрати незаконні мафи і все. А от побудувати Бортницьку станцію аерації, а от розібратися з Київтеплоенерго, а от розібратися з аварійними мостами, отут і менеджмент і включається, і бажання або вкрасти, або не вкрасти.
Скільки залишилося інфраструктурі київській, радянській?
Вже не залишилось.
Вже нічого.
Вже не залишилось.
А яка, про яку суму йдеться? От яких інвестицій зараз потребує Київ? Чи інвестицій, чи взагалі вкладень в цю інфраструктуру, аби, ну, якби воно хоча б функціонувало те, що є?
Віталій, от ви ж ходите к стоматологу, напевно, так?
Mm-hmm.
І ви знаєте, що якщо ходити раз на півроку, він робить санітарну чистку, перевіряє пломбочки, карієс, то сьо, і вам буде вистачати це на значно більше.
Звичайно.
Якщо ви запускаєте себе і не ходите п'ять-десять років, вам приходить стоматолог і каже, це вирвать, це вирвать, це вирвать. І це буде коштувати, умовно, тисячу доларів. От так само з Києвом. Проблеми накопичилися, і зараз, умовно, коли я стану мером, а це може статися, правильно, як і ви можете стати мером, будь-хто з нас може стати мером.
Та, одного дня я стану мером, та, як в тій пісні.
Точно, да. То на мене навалиться відразу все. І я розумію, що без міжнародних партнерів і, головне, грошей держави не обійдеться. Тому що Києвом користуються не тільки кияни, а на п'ятдесят відсотків гості столиці.
Кличко любить казати, що кожен третій українець – це киянин. Кожен, кожен десятий, вибачте, кожен десятий. Якщо три мільйони, тридцять мільйонів, ну приблизно, так, кожен десятий.
А, ну може бути, да. Ну я вам скажу по статистиці автомобільній, а ми як офіс трансформації вперше почали міряти, от дивіться, ем, дашборд київського трафіку, ми почали заміряти трафік в Києві, можете ага. перевірити, як воно їде. З'ясувалося, що в нас е, з мільйона автомобілів половина – це не кияни. Це гості області із інших міст. Отже, якщо Києвом користуються гості на п'ятдесят відсотків, значить держава має активно інвестувати. Але поки нинішній мер грається у політику, а не займається, вибачайте, сточними водами і гамном, то центральна влада, звичайно, буде дуже на це уважно дивитися і розуміти, ні-ні-ні, самі, порситесь самі з цим. Дивіться, ага. Тим паче, що якщо ви крадете, то шансів немає.